Першу частину чемпіонату української прем'єр-ліги «Верес» завершив на дев'ятому місці. Минув місяць канікул, і сьогодні команда вперше у новому році провела спільне тренування.
Канікули пройшли добре, відпочили. Перш за все відпочили морально і відновили фізичні сили. Тому дуже вже заскучили за тренуваннями та зборами і дуже раді бачити одне, один одного.
Після завершення першої частини чемпіонату «Верес» залишило четверо гравців. За словами головного тренера, протягом найближчих днів клуб планує підписати контракти з двома легіонерами – лівим захисником з Вірменії та центральним півзахисником з Естонії.
Прізвище не будемо говорити, я думаю, два-три дня і все знаєте, тому е, через два дня він має вже прибути у Рівне.
Паралельно клуб веде перемовини ще з низкою виконавців, яких переглянуть на турецьких зборах. Юрій Вірт припустив, що під час зимової перерви у команді з'явиться п'ять-шість новачків. У Туреччині «Верес» зіграє на турнірі «Зимовий кубок». Окрім команди з Рівного, у ньому візьмуть участь ще три українські колективи – «Полісся», «Металіст» та «Чорноморець».
Це такі ж контрольні ігри, як всі остальні заплановані сім. Плюс, ми, якщо там це для нас дійсно хороше, то вже саме будемо грати на великих стадіонах, тому це плюс для нас з хорошими суперниками, тому ми з радістю погодилися грати в цьому турнірі. Просто збільшиться у нас на три контрольних ігри.
Нагадаємо, перший офіційний матч у новому році «Верес» проведе двадцять сьомого лютого у Полтаві проти «Ворскли». Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.